А я думаю, яким матеріалом роблять оцю декоративну штукатурку Марморин. Подивіться, яка тільки класна поверхня виходить. Я за допомогою компресора можу наносити, і після того, як вона трошки підсохне, ось бачите, ми шубку нанесли. І потім ми отак от створюємо нашу фактуру одразу на гіпсокартон. Використовую я ось такий матеріал Мак-Спрей Pro. Після висихання ми пофарбуємо матовою фарбою або шовковиста матовою. Можемо додати лазурі всяким, перламутри, і буде дійсно виглядати класна декоративна штукатурка. Для кого ця декоративна штукатурка взагалі виготовляється? Для забудовників, для великих площ. Тому що собівартість 20 гривень на метр квадратний, 30 метрів квадратних з одного мішка. Від 100 метрів квадратних може зробити одна людина за допомогою компресора. Якщо ви хочете, щоб ми обучили ваших співробітників або надали консультацію по використанню цього матеріалу, звертайтесь за номером телефона під цим відео.